Це. Мама!
Що це в тебе тут таке?
Кран.
Це кран?
Да.
То ти його так хотів. А звідки ти його взяв?
Я дома, я дома не да.
Був. Там був під.
Гей, гей тут.
Він був під дверима, та?
Да, ну да, тут тут.
Ну, якщо під нашими дверима, значить він для нас.
Ну тук-тук, ну тук-тук.
Та, хтось постукав? Ух ти.
Такая.
Ну, давай, починаємо відкривати. У нас виходить сьогодні розпаковка. Йдемо знімати.
Да.
Всім привіт!
Це вона крана.
Так, ми відкриваємо сьогодні отакий кран величезний. Дивіться, тут пи.
А це крутиться? Ні, крутиться. Там це крутиться.
Він крутиться, так, він багато що може робити.
Ти, ти крутиться такою методом два, я це не є, крутиться.
Ага. Ти чому Super M хотів кран? Бо він дуже часто звертав на них увагу, коли бачив.
Де, а це то.
І він захотів будівельний кран. І дивіться, хтось виконав його бажання.
Вот, це тут, а це не ти на тут там.
Ага. Та, ти бачив десь такий кран будівельний. Тому...
Це, це, це тут.
Ага. Там бачив, та?
То там.
Наші підписники, якщо ви хочете, щоб ваша мрія або бажання збулось, треба що поставити?
Та.
Що треба поставити?
Та.
Що треба поставити?
А така.
Так, отако, треба поставити лайк, і ваша мрія або бажання збудеться, як збулась в Super M, так? Ну все, відкриваємо.
Да.
Дивіться, у нас тут сто двадцять сантиметрів він має. Мирослав, ти навіть не маєш сто двадцять сантиметрів. Ану, відкривай його.
Ну ти.
Тут у нас скотч. Мені треба. Давай, ходи сюди. Ходи, давай, відкривай. Нам всім дуже цікаво. Відкривай. Чекай, чекай, тут ще треба оце. Ні, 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 зачекай, зачекай. Це треба отако відкрити. Super M вже навіть почав складати. У нас тут такі дві детальки вже зразу.
О, ба-ба-ба.
Так, а це що? Це теж для крана?
Да.
Давай, відкривай. Я вам покажу детальки, дивіться. Такі нам тут детальки попалися. Тут ще. А це сам, здається, кран. А ну давай, я тобі допоможу витягнути. Чекай, тут застрягло. Давай, діставай.
Давай. Я акуратненько його.
Люба.
А ну давай, тримай коробку. Ми собі тут поставили он коробочку. Так, тут у нас вже є від крану. Зараз будемо складати.
Це.
У нас тут є інструкція, по якій зараз будемо все робити.
А це кран.
І тут є навіть наклеєчки, здається, чи ні? Чи мені здається так? Зараз ми все будемо відкривати і розбирати, так?
Да.
Давай будемо відкривати все.
Два. А це?
Що це?
Це кран.
Це наклейки до крана, так, дивіться.
А це моки кран.
Це кнопка, так.
А це кран, це, а це кран.
А це типу значок, що небезпечно, бо струм, так.
Да.
Тут у нас які назви, дивіться на кнопка, так.
А це мока, не мока.
Отако виглядають наклеєчки до крана.
А це тут, а це не може?
Бери. Вони нам в кінці пригодяться, так.
Так, це не може, не може.
Угу.
Кран не може.
Так, так, не можна, кран будівельний, він небезпечний, так?
Ну, я пав, я пав, я бачу.
<laughs> Ти впадеш і плакати будеш.
А це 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 дядя.
Так, це якийсь на дядьку, але на якого дядьку поки що не ясно. Бо в нас тут ніби не було.
Це дядя, я фу, нема дядя.
Угу. Так, дивіться, у нас тут є ще інструкція. Тут все детально розказується, що куди має бути.
Оце дядя я.
Зараз ми будемо складати. В інструкції перший крок це он. Беремо детальки таких.
Дай я.
А ну давай. Ні, давай. Ти, е, вон, десь бери.
Тримай.
Нам треба три детальки. Бери цю, цю деталь.
А це камінь, це тримай.
І так, перший крок це в нас ось цей.
Це тут той, тут то ні.
Так, ми вже підготували дві детальки. Так, тобі лише треба.
А, це, це кака, це.
Давай, бери це і з'єднуй з цим.
Тримай. А це мой. А, ко.
Так, ану.
Ко.
Ага, ану, отак, ще притисни. Ану, притисни ще трошки. Так, і ми склали перший етап, перший пункт.
Це коте, це коте.
А зараз ми ще будемо це кріпити, так.
А це коте.
Угу. Друге. Це в нас нам треба прикріпити ось ці такі штучки.
Це таке.
Так, так. Оці штучки до оцих якраз боків. Це перший тут. Похлопаємо.
А це
Давай покажемо, що ми вже склали. Ану, давайте отак поставимо, щоб ви бачили краще. Дивіться. Ми вже зробили такий...
А це коте, це коте.
Так, це така вже база крана. <laughs> Ми вже зробили два етапи. Дивіться, перший, другий етап, третій етап. Це ми зараз маємо взяти якусь Штучку, я не знаю, що поки що яку, будемо шукати, і прикріпити її на ось цей стоячок. Ми з Мирославом довго шукали цю детальку і зрозуміли, що вона вже в нас тут є. Нам полегшили роботу. Вона вже в нас готова. Отже, тому наступний етап — це в нас ось ці. Треба зараз буде прикріпити.
Отако.
Так. Так, зараз ми беремо ось ці штучки.
Оце. Оце.
Це, а це зараз буде, зачекай, нам перше треба це по інструкції.
А, добре, добре.
Ми маємо їх отак зробити. І дивись, яка у нас переходить довга. Ось цю корзиночку і прикріпити її сюди, здається. О, сюди. Хочеш ти це зробити? Давай, ходи, зробиш це ти. Треба одягнути. А, ну, давай, отако.
Тако.
Чекай. Покажу, як зараз все виглядає. Ми вже причепили он кабінку, кінцівку крана.
А чому какалейки?
Батарейки в тебе там є? Так, корзинка готова. І зараз йдемо далі по інструкції.
Так, це ото.
Так.
Какалейки!
Так, батарейки. А тепер ми маємо прикріпити оту частинку он сюди. Ось цю частинку ми маємо прикріпити до нашого краника.
Мама, а мама какалейки?
М?
А какалейки?
Дивіться, як зараз виглядає наш краник. Отак ми вже його причепили. Такий він вже довгий, величезний. Так, так буде краще видно. Е, далі у нас по інструкції йде Мирослава, ти вже не можеш дочекатися, коли ми складемо кран, так? <laughs> А ну, готовий скласти кран?
Да.
Треба його зараз от сюди поставити. Давай, помагай мені.
Отако.
Зараз ми якось будемо це робити. Так, а ну давай. Отак. Ще сильніше і... Отак! Готово! Є!
А це...
<laughs> Ми майже склали ще трошки, буквально декілька деталей. Не звертаємо уваги на наш бардак, правда? Це все?
Да, да, кавалики.
Дивись, нам треба зараз це прикріпити, бачиш?
Да, ну тако.
Треба буде зараз якось це прикріпити. Але бачите, інколи по інструкції просто там е, картинки, то не так зрозуміло. А коли ти бачиш на е, самій коробці готову картинку, це набагато легше. От ми, наприклад, думали, що треба сюди чіпати оці штучки, а тут сюди, бачите, зачепити оцей такий контейнер. Ти готовий зачіпати?
Да.
Треба отак, бачиш? Давай.
Чуть-чуть.
Так, давай. Треба просто притиснути. Ну, зачекай, отако. Просто треба отако.
Не палит.
Він не впаде вже. Готовий? Давай, притискай. Так, а ну і опускай. Клас! <laughs> Це дуже класно виглядає.
Так, кавалики.
Скак, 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 скак.
А це не можна.
Так, ми вже зачепили.
І якось воно виглядає отак. Подобається тобі?
Так, і то.
Так, тут ще нема, бачиш? Отут вже є. Ми вже прикріпили по інструкції цю ми кріпляємо он сюди.
А це є тут.
І на передостанню, а цю кріпляємо на передостанню з цього боку. Тепер якось кран виглядає так.
Мама!
Так, тепер у нас наступне завдання. Причепити знову. Отак. До речі, зручно те, що воно все отак піднімається. І нема ризику порвати, поламати.
Помагай.
Я не буду ламати. Чого я маю ламати?
Помагай.
От, так воно виглядає.
Давай. Ну, дві великі.
Бачите? І м, так, як завжди пише на крані назва там будівельної фірми, у нас пише конструктор.
А он попав.
<laughs> Так, тепер у нас є ось така штучка. І такі чотири таких дуги. І ми їх просто зачіпляємо куди? Ану, сюди.
Вау, тако і тако.
Так, я склала вже.
Вау.
Вау, та дивіться, які... Вона мені якогось восьминога нагадує.
Дальше тако і тако, тако.
Зараз я тобі дам. Зараз все тобі дам. Так, виходить, що ми зробили. І тепер треба причепити сюди.
А тако, тако, тако.
Так, в тебе вийшло, дивіться, як воно виглядає. Так, і в нас тут отака ще є корзинка.
Ну, мама.
Ми зараз маємо... О, у нас є така штучка ще і такі чотири штучки. Я бачу.
Я закрив.
<laughs> Так, показую. Дивіться. І ці колечка так причіпляємо.
Так. Так.
Ой, ай. Трохи важко, я вам скажу.
А це, а це. А чому ви тако кажете?
Інструкція так там є.
Ну, така
Ми вже майже все зробили по інструкції. До речі, інструкція навіть не дуже й потрібна. Якщо у вас є коробка, можете по картинці дивитися і зразу складати. Це дуже легкий, скажімо, конструктор такий.
Пі-пі.
І так, далі в нас тут є така корзиночка. Зараз ми маємо причепити до неї ось ці штучки. Так.
Ла-ла-ла.
Зараз ми майже склали вже наш конструктор, наш краник, і можна буде ним вже гратися. Отак, дивіться, як класно. Бачите, це в нас тако. Наприклад, треба або це, таку насадку, скажімо, або треба отаке і міняєте. Просто міняється отак. Або це, або це. Так?
Так.
Е, до речі, ще є третій варіант. Оце перший у нас, так? Це у нас другий варіант, а це у нас такий третій варіант а, для цього, щоб брати якісь матеріали. От. Ми це від... викидаємо, бо воно нам не потрібно, це просто воно, щоб не загубилось. От. І все. І ми кран наш склали. Лишились тільки наклеєчки, так?
Да.
Ми будемо дивитися по картинці. І так будемо.
Я такой.
Давай спочатку наклеїмо хрестик. Давай.
Да. Вот я.
Чекай. Ти завжди ж клеїти, я просто хочу тобі відірвати. Дивись, ти маєш цей хрестик, бери його в ручки і наклеїти он сюди.
Где?
Ні-ні-ні, сюди.
Где?
Хрестик ми наклеїли, так?
Да.
Так. Тепер, дивіться, тепер збоку треба це наклеїти, бачиш?
Да. Дядя.
Бери. Дядя, так. Отут треба наклеїти, давай збоку. Це отак дядько якийсь залазить по цих сходинках.
А це? А давай що? А тут?
Зараз дядько залазить по сходинках і е, одягає свій такий, е, таку робочу форму, скажімо.
А давай
Клей. Ану.
тут?
Тут.
А, тут.
Угу. Отут.
А, тут.
І другу. Ой, не наклею, а відклею. Бери.
Так.
Так, а це треба. Ай! Ой. Е, сталася situation. <laughs> Це не смішно. Ой. Постраждавша є на майданчику. А знаєте чому? Бо треба е, мати цю каску. Де твоя каска? Ти не маєш права йти на оцей кран, до крана підходити близько без каски. Не можна? Ти знаєш?
Ну, так яду.
Ми каску маємо тобі перше купити.
Ну, только говорите.
Або ні, давай ти попросиш каску і тобі хтось знову під двері підкладе. Давай?
Да.
Давай. Ми ще маємо наклеїти на пульт. Бачите? Он. Наклеєчки. Давай, бери пультик свій. І ми маємо наклеїти зараз ось таку кнопочку.
Тут.
М?
Тут.
Не працює? Ну, бо ще немає там батареї. Ай, давай, клей, роз, розгладжуй. Угу, отако. Є.
А такое не зробила.
Маєш майже готовий пульт. Бери цю кнопочку, он сюди, дивись, сюди. Бачиш, от сюди.
Тут.
Так, але рівненько.
Пип-пип.
Наступне у нас ще є ножки крана.
А це нема, це нема, це нема.
Тут нема вже. Бачите, в кожного який кран. У Мирослава кран, а це наш кран. <laughs> Так?
Да.
Бери цю наклеєчку. Е, і ти маєш її наклеїти сюди. Так, добре.
Вау!
Молодець. Ой, наші два крани <laughs> зараз зіткнуться.
Ай!
Так, тепер пальчик вдарив.
Це пальчик.
Тепер третя наклеєчка бери сюди. Ще одна.
Так, ми вже наклеїли всі наклеєчки. До речі, ну це відкриває. Воно відкривається, дивіться, можна собі тут... Тут нічого немає. Тут можна поскидати, бачиш, наприклад, такі штучки. Якісь будівельні. Ану, відкрий. Давай, тягни. О, я так чик, і все.
У мене є непокоїть.
Так, ми вже вон так його склали.
А це не утаконенько тут.
Наклеїмо наклеєчки.
Э, ну, ну, как оце, как такое?
Дивіться. Така корзинка. І тут ми пообклеювали ножки.
Полики.
Тепер дуже гарно, дивіться. Мирославчику, тобі подобається твій кран?
Да, это я каколику.
І зараз ми займемося пультом. Давай мені.
А чё?
У мене тут цілий арсенал отверток. <laughs> Це інструкція, це від наклеїчок, це батарейки і деталі для конструктора. Зараз ми відкриємо. Так, в нас тут аж треба шість батарейок, уявіть. шість батарейок. Таких грубих, ану. Візьмемо, давай. Складай по батарейці.
Це какие?
<laughs> Молодець.
О!
Все. Шість батарейок. Зараз ми зачекай, ще не включай. Треба ще закрити кришечкою. Так, все. Пульт закручений, готовий. Зачекай, ще не вмикай. Готовий? Ми вже розкрутили дротик, щоб було більше місця. Канал Super M. Ану, перевірте свою підписку. Ви підписані на наш канал?
Ну я дай.
Так, і якось там включай. Не знаю, як включати його. А ну, давай. Ух ти! А! Вау! Так, а ну далі. Клас! А ну там, а там можна опустити вниз і вверх. А ну подивися. Так, а ну. Давай. Ух ти! Дивіться, як класно!
Вау! Ну крутите?
Ага. Дуже класно. А тепер назад. Угу. <laughs>
Молодий, ну то, ну то. Вона ти поламав.
Я не поламала там нічого.
Во поламала.
Там? Ну, трошки, можливо, щось зачепилось.
Ти ти поламала.
Це я поламала? Я не поламала.
Так би один, два, три, два.
Угу.
Ну це все.
Угу.
На, на, ти.
Ну, мені дуже подобається цей кран. Дуже класний. Він як справжній. Тобі подобається краник?
Так. Надо, а ти то? Ну ти то, ти то, а ти надо тут то.
О,
Ну ти то.
це такий, скажімо, трос, який допомагає піднімати будівельні матеріали.
Куди це? Це конець.
Тепер вверх.
Погано. Во.
Що?
Лево, лево. А! Надо такого.
А, він ще й так робить.
А кому це це?
Дядька. А в нас, пам'ятаєш, був поліцейський від поліції. Давай поставимо його там. Давай. А де поліцейський той? А ну йди принеси нам. Ти приніс нам? Але не поліцейська, а ти райдера приніс.
Це.
А ну давай посади його там. Дивіться, хто у нас тепер водій крана. <laughs> Райдер. Крутиться. Ну, кран дуже класний. Кому подобається, треба ставити що? Якщо подобається кран, та? Лайк. <laughs>
А ти тут така така. Ой-ой.
Ой-ой. Отже, що ми сьогодні відкривали?
Кана.
Так, ми сьогодні розпаковували крана. Якщо сподобалось відео, що треба поставити?
Кана пока. Кана.
Лайк! Отак от треба поставити і підписатись на канал.
Now.
Тому всім па-па, а ми йдемо гратися краном, так?
Да.
Па-па!